Хочу показати вам отакі металеві промислові роз'єми серії WS. Це WS16, WS20, WS24 та WS28. Це металеві промислові роз'єми з різьбовою фіксацією. Отак вони розбираються, роз'єднуються. Вони мають отакий м'який кабельний ввід, мають резинову прокладку, мають заглушку. WS16 бувають від 2 до 9 контактів та максимальний струм 5-10 А в залежності від кількості контактів. WS20 мають від 2 до 12 контактів і струм до 20 А. WS24 мають від 2 до 19 контактів, максимальний струм до 25 А. І WS28 бувають від 2 до 35 контактів. Струм від 5 до 45 А в залежності від кількості контактів. Замовити такі роз'єми можна на нашому сайті Кладова майстра України klmaster.com.